Саме з цим бекграундом я з двох ніг влетів у війну.
Бруд, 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 очі заплющи. Краю не видно цій клятій війні.
У війну я прийшов, як усі, просто воювати з дикунами, які зі зброєю в руках прийшли до мого міста. Без планів будувати кар'єру, систему чи якесь там навчання. Просто стати в стрій і робити свою роботу. Ладно, я тоді думав, що я буду допомагати військовим робити свою роботу. І саме тому мій ахуй був таким різким. Тому що армія зустріла мене не як людину з досвідом побудови навчання, чи просто як громадянина, а як чергове м'ясо. І ти це відчуваєш з першого кроку. Ніякої логіки, ніякої структури, тільки інерція і папірці. 93-я, Холодний Яр. Одразу кажу, що ця глава не про людей, тому що люди скрізь різні. Є мотивовані, сильні, адекватні, як Роман Ратушний, який був в розвідці моєї роти і загинув. А є ублюдська хуйня, яку хочеться відправити за храбаками. Для мене це назавжди медичка діловодша та сивий лиган з управи мого другого механізованого бату. Люди всюди різні. Проблема була в системі. Я був упевнений, що мене навчать, а по факту, після учебки і тижня на ППД бригади, я побачив, що системі просто насрати на тебе. Значить, ця система може дозволити собі людей, як замазку намазувати на будь-яку ділянку фронту. Підготовка на рівні держави трималася десь нижче нуля, і краще б її взагалі не було. Бо коли людину відправляють на фронт із переконанням, що їй вже дали вміння для справжньої, блять, війни, то вона гине з цією ілюзією ще швидше.
Блять, пополз. Ёб твою мать, сука. Блять. Пидорасы ебучие. Так, пополз я за броником, ну его нахуй.
Я відверто заявляю, якби мені сказали, що через тиждень-два тобі дадуть зброю і ти поїдеш на фронт, я потрапив би туди після цього часу, будучи до того вдома, був би більше підготовленим, вмотивованим і здоровим, ніж після тої, прости господи, учебки і ППД бригади, після яких я був хворий, виснажений, морально і психологічно ахуєвший, екіпірований як бомж. Я бачив лише одне: навчання та підготовка існують тільки на казенному, пропахлому пліснявою папері. Про що казати, якщо я вперше стрільнув зі своєї зброї, ледве знявши її з запобіжника під час першого штурму, не маючи навіть гадки, куди летять мої кулі. Це, блядь, не підготовка, це ритуал перед стратою. І найстрашніше, що цій псевдосистемі взагалі Похую, що щось не так. Повна сліпота до проблеми, повна відсутність рефлексії чи емпатії, повна впевненість, що так і треба, бо це ж армія. А потім ти опиняєшся там, де вже справжня війна, і бачиш, як ці навчені вчорашні цивільні губляться, ламаються, лякаються і вмирають через речі, які можна було б закрити базовим, але справжнім навчанням. У мене на позиції ніхто не знав, що таке навіть турнике. На дев'ятьох був лише один китайський, і то ніхто не знав, як цією штуковиною користуватися і за яких умов. І тут починає просто плавати, бо ти знаєш, можна інакше, системно, чітко, зрозуміло. А бачиш, що нікому, блядь, до цього нема діла. Ні тим, хто вчить, ні тим, хто гине. Всім наче похуй, наче весь цей абсурд норма. А потім поранення і шпиталь. Лежиш, дивишся в стелю, а в голові одна думка. І не про те, що ти герой, а що це, блядь, було. І скільки людей зараз продовжують лягати в землю тільки тому, що їх ніхто не підготував. Після шпиталю перевід з 93-ї у 47-му Магура. І це був інший світ. Справжній шеврон. А! А! Блядь. Ах. Прокидання від жаху. Саме таке було в мене відчуття, коли я нарешті опинився в середовищі, де всі були вмотивовані, на спортику, займалися постійними навчаннями, скрізь кипіло життя і налагоджувалися процеси. Я навіть не помічав якихось дрібних проявів совка, бо це все одно було порівняно з тим, де я провів майже 5 місяців, якимось ковтком свіжого повітря. Я раптом опинився серед людей, яким реально не похуй. Людей, які хочуть робити свою справу нормально, а не для галочки. І це була перша справжня ейфорія з початку війни. З часом, після того, як я вже був командиром противотанкового відділення, мені запропонували спробувати себе в інструкторському відділенні. І вже там я ще краще побачив, що підхід до справи зовсім інший. Більше ініціативи, більше здорового глузду, більше реального досвіду, менше совкового. Солдат повинен бути зайобаний. Почалось щось дуже схоже на те, чим я займався в цивільному житті, але з набагато вищою ставкою. Так, ми працювали по наїтію. Це відверта, чесна оцінка того, що ми робили. У нас не було готового науково обґрунтованого курсу, навіть незважаючи на те, що серед нас були і іноземні військові з досвідом інших армій. Але у нас був бойовий досвід.
Цивільний досвід, мізки і бажання зробити краще, ніж те, що ми всі бачили в поважних навчальних центрах. Ми збиралися, думали, сперечалися, іноді на підвищених тонах. Ми шукали, як правильно, пробували, помилялися, переробляли. Наприклад, вогневої підготовки, як такої, у нас взагалі не було. Хоча тоді мені казалось, що вона є. Але такмед був на дуже гарному рівні завдяки фаховому бойовому медику Вадиму Приймаку. Вадим, друже, ти крутий. Піхотна тактика, інженерна, міновибухова – все на ходу. Вчилися самі і вчили інших. Ми інтуїтивно відчували, як має бути, не маючи тієї глибини структури, яка в мене була в мотошколі. Але навіть ото по наїтію, по-чесному і по-людськи було краще, ніж те, що отримували мобілізовані в більшості навчальних центрів. І це був перший важливий висновок, коли люди вмотивовані і чесні, навіть дилетантська система працює краще, ніж бутафорська професійна хуєта. Ми змінювалися самі і змінювали програму з ходом війни і отриманим досвідом. Ми будували систему, це головне. І я навіть не вірив, що десь у війську, можливо, існує щось подібне. Ну, окрім, може, пари місць там на кшталт Азова, Трійки чи ССО, але ж це крапля в морі. Тому, коли всьому нашому інструкторському відділенню повідомили, що нас хочуть перевести в якийсь новий навчальний центр, де треба спочатку пройти всі ступені їх навчання, реакція була проста. Ну що вони нас там можуть навчити, ці тилові кріси? От саме з цією думкою я і потрапив у 151-й навчальний центр. Глава 7. Впевненість в собі, в зброї, в побратимі. І в смислі нас будуть вчити якимось азам. Ми ого вже спеці, нам ази не потрібні. Це вже з часом для мене з'ясувалося, що я не розумію бази, а не розуміючи і не знаючи самої бази, скільки б крутих знань і навичок не давай, усі вони як лайно сповзуть, наче стіни недобудови, які не зробили фундамент. Я справді не вірив, що в цій державній машині хтось в змозі зробити хоч щось притомне. А потім почались навчання із самої простої бази. А навколо ти бачиш ставлення до тебе і ставлення до справи. Дякую, друже Гном, за твої перше в моєму житті справжнє навчання по вогневій.
Я люблю поговорити.
Продемонструйте нам, як це.
Я інструктор, я люблю говорити.
Виявилось, що тут є все, що потрібно піхоті. Справжня вогнева підготовка. Вперше за 2 роки війни, після учебки, бойової бригади, фронту, шпиталю, знов бойової бригади, штурмів та оборони у мене вперше з'явилось розуміння і впевненість в інструменті, який завжди поруч, в особистій стрілецькій зброї. Ви навіть не уявляєте, скільки несенітниць в армії навколо, здавалось би, такої простої і обов'язкової речі, як особиста стрілецька зброя.
Встал и стрельнул.
Що тут складно?
Тактична медицина, тактика, інженерка, зв'язок, FPV. І це не просто набори випадкових лекцій, це спроба зробити структуровану систему підготовки піхоти в цілому, від системи навчання до обсягів навичок і знань, які дають і, головне, засвоюються курсантами. Тому, незважаючи на мій скепсис і буксування в деяких локальних питаннях чи дисциплінах, у цілому мене реально збило з ніг усвідомлення того, що я почав пізнавати те, що так шукав з початку війни. Я впізнав логіку. Коли все будується не на йобнутому «роби так, бо я так сказав», а на «роби так, бо ось як працює тіло, ось як працює психіка, ось як працює зброя, ось яка фізика процесу і ось що буде, якщо ти проїбеш цей етап». А в голові з'являється не просто нова інформація, а структура. Усі розкидані шматки, які я десь на війні, десь у мотошколі, десь у 47-й нахапався, раптом починають ставати на свої місця. Те, що я до цього робив інтуїтивно, тут має лаконічні формули, алгоритми, чіткі кроки. Це як різниця між тим, коли ти вмієш щось робити на відчуття, і коли ти це усвідомлюєш настільки, що можеш передати будь-кому так, щоб воно відтворювалося. Оце рівень працюючої системи. Не тільки якісне навчання для курсантів, а й створення тих, хто буде давати це якісне навчання, створення фахових інструкторів. Людина може бути без яскраво вираженого таланту до викладання, без готового інструкторського психотипу, але через систему, наставництво, власне бажання, труд і методику з неї роблять інструктора, який реально здатен навчити. Я бачив такі перетворення, у які сам би не повірив.
В Збройних силах України з 22 року, стою на посаді інструктора з 23 року. Багато моментів, нюансів тонких, ті, які я не знав, я дізнався іменно за цей момент проходження оцієї, от, будемо так казати, підвищення кваліфікації.
І я буду просто казати, як воно є, як воно побачив. Воно відкрило, скажімо так, блін, вообще глаза на ці всі заняття, практичні, лекціонні.
93-я Холодний Яр, піхота. У 23-му після поранень. 239-й навчальний центр, звання сержант, інструктор. Ну, загалом різниця колосальна. Це якби експериментальна програма нова. Разниця велика дуже. Тут ми кожен отримали свій узкий профіль, соответственно, получили до навчання і після цього продовжили роботу. Ця нова БЗВП в 151-му, що ми питаємося зараз зробити, це полностью колоссально меняє подход до обучения. Сейчас мы их обучаем, у них есть интерес, вони действительно учатся. Если в них не получается, у нас есть время и ресурс для того, щоб їх навчити. Не так, не закривая глаза, Та ну хтось там десь, може, якщо тобі повезе, хтось тобі розкаже. Ні, ми дійсно знаємо, як це розказати, навчити їх, і ми це дійсно робимо. І чоловік бачить результат своєї роботи, нашої роботи, він бачить, що в нього все виходить, він більш мотивований. І навіть там вони в розговорі між собою або там в розговорі з родственниками, вони прям хваляться тим, що от у них є якісь достижения. То есть чоловік дійсно буде більш замотивований, він буде уверений в себе. Він не буде прям серою загнаною масою. Ну, цей результат, ця програма, вона не то, що має шанс на життя, вона должна впроваджуватися і вона должна работать. В целом мы движемся в совершенно правильном направлении.
Враження тільки позитивні. Дійсно, за короткий проміжуток, що я знаходжусь в центрі, багато чого нового даже для себе дізнався. Як мінімум за 10 днів навчили так стріляти, ну і на такій далекій дистанції. Я навіть ніколи в житті не думав, що я із 100 метрів листочок А4 попаду. Попадаю. Прям попадаю.
Ще одна річ, яка мені завжди ріже око після 151-го навчального центру, це ставлення до курсантів. Здавалось би, таке має бути скрізь, але ні. Виявляється, це рідкість, коли немає зневажливого ставлення до курсантів. Вимогливість є, нетерпимість до пагубних звичок є, але неповага та байдужість ніколи.
Первый раз вижу, чтоб такое, чтоб полковники скакали вместе с курсантами.
Сподобалось, що в 151-му офіцери займаються на равні з інструкторами заняттям. Вони можуть побігати по окопам, можуть постріляти, займаються на равних. Інструктора немає так, що є інструктор, є офіцер. Ні, там вони всі равні. В наших центрах трошки по-іншому.
Ти не можеш тут готувати людину до війни, якщо ти її принижуєш. Ти, звісно, можеш людину зламати, можеш її налякати, можеш показати, який ти альфа, але все це не має відношення до якісного навчання, а головне до мотивації. І тут це розуміли і розуміють. Саме тому, коли я комусь в приватній розмові кажу фразу «найслабший інструктор 151-го навчального центру все одно навчить курсанта краще, ніж найкращий інструктор більшості інших центрів», це не понти, це тверезе спостереження, констатація факта, побаченого не один раз, не тому, що тут якісь надлюди, а тому, що тут є фундаментальна річ – структура і культура навчання.
Я в Збройних силах з 2009 року, 14 років прослужив в 93-й бригаді, і з 23-го року я на посаді інструктора в 239-му навчальному центрі. Я дуже багато курсів бачив, я прийшов тоді в 23-му році, було БЗВП 3, там 4, 5, і ми все ждали, ждали, коли вже напишеться нормально. І от ми дождалися.
Ой, блядь, стоп!
От серйозно, не державний учбовий центр, а суцільний рай, і ставлення, і навчання, все настільки райдужно, як в якоїсь IT-корпорації, де тебе вже не знають, у яке місце поцілувати. Дика недостача матзабезпечення, недостача людей, недостача кваліфікованих спеціалістів та кандидатів у інструктори, яких іноді доводиться просто вигризати. Повірте, існує купа своїх виробничих проблем і викликів. Щось вдається вирішити, щось поступово покращується, десь перегиби, десь затяги, десь банальна людська тупість чи пахуїзм. А десь супротив, ну, наприклад, неочікувано для суспільства цивільної влади, яка іноді, здається, не розуміє, що в країні війна. Багато проблем. Багато. Є певне нерозуміння, як мотивувати і підтримувати мотивацію в інструкторах, щоб вони просто не вигорали. Бо люди вигорають, тому що їх не вистачає і доводиться робити за двох, трьох, десятьох. Це проблема. Це глобальна проблема, яку можна вирішити тільки завдяки спільним зусиллям. Тож 151-й навчальний центр – це не рай і не будинок відпочинку. Він з купою хвороб, притаманних державній структурі. Але чи зміг би я сам дійти до того рівня розуміння і навичок? Так, безперечно, хоча й відбувалось би це в рази довше з купою помилок та пройобів, а можливо, деякі з них коштувало б мені життя. А тут відбулось те, що вартує дуже дорого. Мій хаотичний досвід, цивільний, бойовий, інструкторський, нарешті отримав адамантівий скелет і усвідомлення того, що я найкращий інструктор в ЗСУ. Я став найкращим, як і десятки інших хлопців та дівчат, саме тут, тому що я пройшов усі шари цього піздеця від повної відсутності системи через самодіяльність, через спроби на колінки зробити хоч щось до місця, де вибудовується працююча система. І зміг усе це інтегрувати в свою голову так, щоб воно працювало на користь тим, кому завтра йти на фронт, щоб змінити моїх побратимів та посестер. А це найголовніша місія. 151-й навчальний центр довів, що навіть у цій державній трясині, у цій жорстокій війні, у цьому глобальному хаосі можна будувати систему, яка не робить вигляд, а реально готує. Готує піхоту, готує інструкторів, готує людей до реальної війни. І я частина цієї системи. Не єдина, не головна, не святіше за папу римського, ні на мене все тут тримається, просто частина.
ефективна частина організму, який намагається бути ефективним. І якщо мене курсанти називають найкращим інструктором, то це скоріш не про моє его, а про те, що мій шлях дуже чітко показує: у хаосі можна будувати систему, яка працює. І якщо ти вже вмієш, у тебе немає морального права робити аби як. З вами був головний сержант Збройних сил України Андрій Гав. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на Русаріс і бережіть кремезні себе і тих кремезних, що опинилися поруч. Слава Україні! Па-па!
І я буду просто казати, як воно є, як воно побачив. Воно відкрило, скажімо так, блін, вообще глаза на ці всі заняття, ну, практичні, лекціонні.
Є така якась кричуща різниця у порівнянні з іншими центрами?
Кричуща є, але якщо зрівнювати, то ну є, але я ж цього сказати не можу. Доволі таки вмотивувало те, що офіцери разом не тільки з сержантами, але й з солдатами бігають по окопах на равних. Це мене, чесно, трошки шокувало.
Склад інструкторів професійний, індивідуальний підход до кожного бійця чудовий, матеріальна база присутня, така як треба. Я думаю, якщо так продовжувати, то професіональних інструкторів вони зроблять таких, як треба.
Йоу, назад його родині. Батлу потрібні двоє, яке, бля, танго. Ей, їбанько, які суди, до чого енко. Чому рожевий хуй надів на голова? Розміром з груз душі, туша архангела. Всім так сподобалось ново, може того, що монолога на бітах тримає гонор. Проценти з кенсел туру мій по-любому. Адже на фронт поїду я знову та знову.